Вітаю, ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Зараз поговоримо на такі теми. Українські війська від ранку вели бій за Широкине. Ворог використовує крупнокаліберні міномети і укріплює свої позиції вздовж фронту. Захмарна ціна на газ. Як люди готуються виживати при таких цінах на енергоносії та електрику? Борітеся, поборете. Країна вшановує пам'ять великого Кобзаря. У вівторок, десятого березня, відбудеться засідання воєнного кабінету, де будуть прийняті надзвичайно важливі рішення. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Першому національному заявив президент. Петро Порошенко наголосив, що минулого тижня дав доручення створити фортифікаційні укріплення по всій лінії фронту. Глава держави зазначив, Україна живе в умовах війни, в умовах окупованої території. Біля двадцяти п'яти відсотків промислового потенціалу країни зупинено, десять відсотків фізично зруйновані. Видатки на оборону сьогодні складають більше дев'яноста мільярдів. При цьому країна знаходить сили для того, щоб все це забезпечити. Поки йде війна, інвестиції в Україну не прийдуть і людям треба говорити правду, сказав президент. Атака ворога у Широкиному йде на спад. В бою були поранені четверо українських військових. Обстріли тривали цілий день. Близько сімнадцятої години мінометний вогонь закінчився і почали працювати ворожі снайпери. Українські військові відбили усі атаки противника. Про це в ефірі громадського Т Б повідомив пресофіцер сектору М Олег Сушинський. Нагадаю, о дев'ятій тридцять ранку російсько-терористичні війська грубо порушили мирні домовленості і розпочали штурм українських позицій. З використанням ста двадцятиміліметрових мінометів, танків і піхоти російсько-терористичні окупанти намагалися витіснити наші підрозділи із селища. Протягом дня ворог не лише провокативно обстрілював наші позиції по всій лінії фронту зі стрілецької зброї, а й застосовував там міномети, танки та артилерію. У штабі АТО інформують, що найбільша кількість випадків порушення режиму тиші зафіксована на Донецькому напрямку. Зі ста двадцятиміліметрових мінометів і гранатометів злочинці завдавали ударів по Пісках, Авдіївці, Водяному та Опитному.
На Артемівському напрямку, поблизу селища Троїцьке, з шостої двадцяти до шостої сорока п'яти, з шостої п'ятдесяти до сьомої сорока незаконні збройні формування з артилерії вели вогонь по наших позиціях. А з одинадцятої тридцяти до дванадцятої двадцяти піхотні підрозділи противника намагались атакувати опорний пункт сил АТО біля селища Майорськ.
І отже, Україна не буде повністю відводити техніки від лінії зіткнення. Про це заявив спікер штабу АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, зараз українські військові чекають, коли ворог також доведе, що він дійсно відвів важке озброєння в певні райони. За словами Лисенка, повністю оголяти передній край наша армія не збирається.
Українська сторона здійснила чотири етапи відведення важкого озброєння під наглядом представників О Б С Є із залученням і при присутності українських та іноземних засобів масової інформації. Ми очікуємо, що ворожа сторона також зробить подібний крок, але ми поки що не отримали підтвердження, що ворог також відвів важкі озброєння. Просто оголяти передній край ми зараз повністю не будемо і чекаємо, коли ворог також доведе те, що він дійсно відвів важке озброєння у визначені райони.
Стихійні звалища у столиці моніторять за допомогою безпілотників. Учасники громадської ініціативи «Оболонь» почали оцінювати масштаби смітників у зелених зонах Києва. Зібрані дані вони передадуть до Оболонської райадміністрації та К М Д А, повідомили активісти на сторінці спільноти у Фейсбуці. Сьогодні провели зйомку звалища між вулицями Озерна, Північна та Затокою Верблюд. Завдяки отриманим фотографіям активісти планують оцінити реальні масштаби проблеми, адже, судячи зі знімків, там, де нещодавно сміття зарили бульдозером, з'явились нові купи. Поки міліція не почне ловити шкідників, процес не зупиниться, переконані люди. Українці шукають способи заощадити гроші через високі тарифи на газ, тепло та електрику. Експерти радять людям із низьким доходом, зокрема пенсіонерам і багатодітним сім'ям, вже зараз віддавати документи на отримання субсидії. Про те, що планують робити люди в опалювальний сезон та чи скористаються допомогою від держави, дізнавалася Марина Ансіфорова.
Дід лежить. Це його кімната.
Пенсіонерка Галина Лаврентіївна показує свій будинок. У ньому три кімнати опалюються газом. Щомісяця жінка платить за це десь двісті двадцять гривень, бо має двадцятип'ятивідсоткову знижку, як дитина війни.
Це ще літом, то це ще було менше, по двадцять чотири, а вже як е, жовтень сто вісімнадцять, сто вісімдесят один, двісті тридцять вісім, двісті десять.
Аби зекономити, старенька ставить газовий котел на мінімум.
Це сьогодні трошки холодніше, то це включили, а так прикручуємо аж отак. Тільки щоб було тепленькі батареї, щоб в хаті не було так холодно.
Власник приватного будинку Роман щомісяця віддає за газ сімсот-вісімсот гривень. Каже, у великий мороз нагорало до семисот кубів, тому, щоб заощадити, буде топити дровами й вугіллям.
Навіть якщо е, при мінімальних розцінках, так, е, і якщо вже так прохолодно в хаті, то триста кубів це нагорає. Як буде світло і газ дорогий, то в мене є грубка, то я там буду їсти готувати, тому що літом тариф буде по сім вісімдесят. Впродовж е, літа так потрошку заготовлюємо дрова.
Експерти радять українцям не лякатися нових тарифів і вже зараз оформлювати заяви на отримання субсидій.
Для того, щоб це не вдарило по людям, які мають найменші доходи, то е, буде передбачена в бюджеті суттєва допомога на е, субсидії. Вона складає дванадцять мільярдів гривень. Відповідно, дані Дана сума буде отримана, сам порядок дуже сильно спрощений.
Українці у новий порядок нарахування субсидій не вірять. Кажуть, мали прикрий досвід із попередніми і тому оформлювати документи на нові не спішать.
Одне время я ходила, ходила, всі бумажки виходила, а субсидії не отримала.
Я не вірю в це. Що, щось не так, що щось тут немає ніякого роз'яснення нормального.
Обращаться не собираюсь и разбираться в этом деле, потому что я еще двадцать лет тому назад я видел и знал, как с этими тарифами обходятся.
Експерти говорять, найбільше подорожчання відчують власники квартир, тому що більшість з них не може регулювати рівень тепла у своїх домівках і платить за стандартним тарифом. Тому і радять встановити у власних квартирах теплові лічильники. Марина Ансіфорова, Олександр Банний, телеканал «Київ».
Від початку року у столиці зареєстровано більше двохсот випадків крадіжок автомобілів. Правоохоронці розповідають, цуплять здебільшого дорогі автівки, хоча не гребують і дешевими, продавши авто на запчастини. Легкою наживою для автозлодіїв стають машини на подвір'ях багатоповерхівок у темну пору доби. Чи є якісь нові особливості в роботі викрадачів і як вберегти свого залізного друга?
Минув майже рік, як новий автомобіль Ані вкрали буквально за тиждень після купівлі. Машину поставила на задньому подвір'ї, бо її місце було зайняте. Вже з посмішкою дівчина розповідає, коли не знайшла авто вранці, спочатку був шок. Далі запідозрила в лихому жарті друзів, а коли ввечері писала заяву до міліції, сліз що плакати вже не було. Адже машину купувала за перші гонорари.
Ну, я вообще сама работаю дизайнером и заработала вот первые деньги, то, что вложила это в машину. То есть хотелось мне вот так купить себе машину. Hyundai Accent у меня была такая среднего класса машина, вот, поэтому э, на первые заработанные деньги э, и сразу же практически даже не поездила на ней.
Навчена гірким досвідом, Анна радить власникам ніколи не залишати автівки без нагляду і завжди користуватися послугами автостоянок з охороною та гаражами. Та й правоохоронці застерігають, не надто надійтесь на сигналізацію та інші пристрої проти викрадення. Зазвичай злодії працюють професійною групами, витрачаючи на все про все менше хвилини. Міліціянти такий вид злочину називають одним із найважчих за розкриттям.
Тому що е, такі е, випадки трапляються здебільшого вночі на неохороняємих е, парковках е, або зупинках. Одним із е, поширених видів викрадення авто е, це є е, застосування евакуаторів, коли е, навіть вдень це відбувається.
У міліції кажуть про невисоку ймовірність того, що викрадений автомобіль повернуть. Шанси зростають, якщо злочин скоєно вдень і жертва швидко виявила крадіжку.
І можна ввести е, план перехоплення і спрацювати дуже швидко, тоді є е, вирогідність того, що по гарячих слідах можна затримати це авто. І також, якщо воно, наприклад, е, Було викрадене в центральній частині міста.
Щоб спати спокійно, юристи рекомендують страхувати свого коня. В разі крадіжки страхова компанія зобов'язана відшкодувати її повну ціну.
Можемо, попередньо застрахувавши автомобіль за програмою КАСКО. Тобто перелік страхових випадків, да, за даним видом страхування, він є більш-менш стандартним, але в залежності від укладеного договору може збільшуватися або зменшуватися. Зараз дуже зручно, ви можете онлайн розрахувати для себе попередню вартість страховки. Майже всі страхові компанії пропонують такий, таку послугу.
Хоча страховка і виліться в чималі гроші, десь чотири-п'ять відсотків вартості машини, але тут вже вибір за автовласником. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, Роман Тимошевський, телеканал Київ.
вісімнадцятигодинний радіомарафон під назвою «Шевченко мобілізує» триватиме до півночі. Він присвячений дню народження Великого Кобзаря. Прочитати вірші у прямому ефірі прийшли воїни АТО, волонтери, митці і очільники держави. Кожен з них цитує ті рядки, які йому найбільше припали до душі.
Рука на серці, на вустах гімн України. Так у студії Національного радіо розпочинається марафон. До українців звертається патріарх Філарет.
Тарас Григорович сказав: борітеся – поборете. А для того, щоб боротися, треба бути впевненими у своїй перемозі. І ми впевнені, що ми переможемо.
На сцені світлини військових і навіть портрет Шевченка у касці. Нині слова Кобзаря про вільну і незалежну Україну актуальні як ніколи. Тому закономірно, що марафон назвали «Шевченко мобілізує», а прочитати вірші прийшло чимало бійців.
У цьому марафоні взяли участь більше ста військовослужбовців наших Збройних сил. Це і учасники АТО, це люди, які пройшли пекло, вогонь, люди поранені, люди нагороджені державними нагородами.
Серед них курсант Одеської морської академії. Він став відомий українцям, коли у захопленому росіянами Нахімовському училищі у Севастополі разом з товаришами відмовився шикуватися під гімн держави-агресора і заспівав рідний український.
Коли ці всі події почалися, неприємні для нас, ми просто вийшли, і один із, один з моїх товаришів подав ідею, і ми дружно її підтримали, вийшли, просто зробили це, от і все.
Тоді хлопця боляче вразила зрада колишніх побратимів, які перейшли на бік Росії. Свої почуття цього дня він висловив словами Шевченка.
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, моє послання. Розумієте, там тема дуже доволі таки актуальна, коли е, людина намагається покинути власну батьківщину в пошуках чогось, чогось найкращого. Ну, ви розумієте, про що я.
Поряд з військовими і очільники держави. Міністр фінансів читає вірші Шевченка, близькі серцю українською та англійською.
Ото церква Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно сталось. Москалики, що зустріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають.
Льохи твої розкопують, та тебе ж лають.
Міністр соціальної політики знайшов рядки, які мають стати вказівником роботи підпорядкованого йому міністерства.
Прочитав вірші досить сниться, і досі сниться. В вірші присутня і дитина, і мати, і дід. Міністерство соціальної політики якраз і опікується, ну, скажімо так, кожною людиною від моменту народження до моменту, до останніх днів.
Арсеній Яценюк хотів прочитати вірш, який би вселив надію українцям, тому обрав «Борітеся, поборете», який цитував полеглий на Майдані Сергій Нігоян.
Хотів би зачитати той уривок з Кавказу, який також завжди боровся проти темної імперії за свою свободу, той уривок, який надихає, і той уривок, який дає впевненість у нашій праведній боротьбі.
Президент Петро Порошенко вибрав вірш «Молитва» від двадцять сьомого травня тисяча вісімсот шістдесятого року.
Є такі вірші великого Тараса, які, здається, написані вчора і надзвичайно актуальні саме ці слова для сьогодення. Зло начинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи. Святую силу ниспошли.
Петро Порошенко зазначив, що уроки історії для того нам і даються, щоб ми робили з них висновки. Глава держави переконаний, що Україна переможе з мудрими шевченківськими словами. В марафоні, який триватиме до півночі, взяли участь сотні людей, які прагнуть того, що і Тарас Шевченко понад століття тому – волі українцям і Україні. Світлана Жайворонок, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Сьогодні, коли перед Україною постало стільки викликів, як ніколи важливо не втрачати силу духу і говорити правду, як це робив великий Кобзар. Ця заява мера Києва Віталія Кличка з нагоди двісті першої річниці від дня народження Тараса Шевченка з'явилась на сайті київського голови. Він відзначив, що поет вірив у волелюбний дух українського народу і його перемогу. Кличко також зауважив, що Шевченко був одним із символів Революції Гідності, а сьогодні його твори надихають і підтримують дух багатьох патріотів, які на сході України відстоюють цілісність і незалежність України. Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
Вітаю вас, шановні друзі. Київське «Динамо» здобуло важку перемогу над «Олімпіком» у шістнадцятому турі української прем'єр-ліги. Маючи чисельну перевагу в одного гравця протягом більшої частини матчу, киянам вдалося вирвати три очки лише на останній хвилині компенсованого часу. Врятував команду Реброва від повторення результату першого кола молодий Микита Бурда, реалізувавши кутовий. Кияни провели не найкращий свій матч, проте потрібний результат все ж таки здобули. Кадрові проблеми, незадовільна якість газону Олімпійського не дозволили команді Реброва показати швидкісний футбол, а тому ставку було зроблено на контроль м'яча і такі англійські заброси у штрафний суперника. Що стосується Олімпіка, він намагався грати у свій футбол, але сорок секунд не вистачило, аби досягти мети.
Это просто отвратительное поле. Конечно, вы сами видите, что «Динамо» строит свою игру на комбинационных действиях каких-то. Мы пытаемся разыгрывать мяч, пытаемся создавать какие-то атаки. Но на таком поле что-то создавать, наверное, проще всего просто давать длинную за спину и бороться. Наверное, для нас такое поле абсолютно неприемлемо. И я абсолютно не знаю, какое поле на Банникова, но я благодарен, что «Олимпик» согласился играть здесь. И действительно, при поддержке наших болельщиков мы вырвали эту игру.
Для любой из команд украинской премьер-лиги «Динамо» есть серьезный раздражитель, и одно название «Динамо» уже само собой подразумевает, ну, запредельный настрой на игру. Поэтому ребята понимали, насколько будет тяжелый матч, поэтому все, все к этому готовились. Плюс мы понимали то, что все-таки «Динамо», игроки «Динамо», у них тоже плотный график, ребята подуставшие, мы хотели на этом сыграть. Поэтому для того, чтобы сыграть, мы хотели взвинтить темп, активно идти так же самое в атаку. И это был наш план на игру. В принципе, у нас это получалось, но немножко не хватило, возможно, мастерства, возможно, организации, уверенности в себе.
Окрім київських динамівців, у завершальний день шістнадцятого туру перемоги змогли відсвяткувати Ворскла і Дніпро. Підопічні Василя Сачка вдома не мали особливих проблем з Говерлою, а дніпропетровці у Львові забили швидкий гол Карпатам і змогли втримати переможний рахунок. Волинь за порожніх трибун розійшлася миром з Чорноморцем. Київські динамівці зміцнили лідерство у турнірній таблиці. Їхня перевага над Шахтарем складає вже сім очок. Дніпро після перемоги у Львові також веде боротьбу за місце у Лізі чемпіонів. Решта команд перебувають на значній відстані від чільної трійки. Хоча боротьба за четверте і п'яте місця теж має сенс, бо це зона Ліги Європи. Ну що ж, на цьому поки що все. Дякую за увагу. Хай щастить.